Пробили!
Що я натиснув? От криворукий вже. Взяв ремку, використав.
Є пробиття. Пробили броню.
Буду просто розривати зелень. І на цьому все. Ох уж ці ЛТшка, да? Ох уж ці ЛТшка.
Є пробиття. Пробиття.
Враховуючи, що у нас ЛТ залив.
Є пробиття. Пробили броню. Ціль знищено. Броню пробито. Пробиття.
Серйозний такий тип, да?
Пробили.
Серйозний такий типуля.
Броню пробито. Ціль уражено.
Значить, ідея яка в мене? Перше, добити тебе. Поняв. Ідея, ідея вже, вже пішла не за планом. <laughs> І по-друге, просто впоротися в футюра. Раз тика. Два тика. Би ще в таран йому, знаєте, як всадити прям бананом в голову. Все моє. Це сюди. І тебе сюди. Давай. Хорош! сім вісімсот, сюди. Ні, насправді непоганий бій. Круто.